Фармадол таблетки від головного болю.
О,
Так, я прибираю поки.
Єгор, Єгор, повертайся.
Так, так, я тут, я тут, я тут, я тут, я піджак ховаю.
Нас чекають великі справи, тому що е, чотири роки на кухні чоловічі – це завжди
хай стоїть.
І жіноча думка.
жіноча думка і рекомендації від тебе.
Жіноча голова ще так.
Хто так робить?
Чотири роки і жіноча голова.
Господи, хто їх пустив на кухню? Е, сьогодні страва, яку ми е, з Єгором будемо робити, вона має е, просто фантастичний смак і надзвичайно легко і просто робиться. Це, можна сказати, е, запіканка а-ля болоньєза, запіканка а-ля е, Неля. Як, як це?
Ну, щось типу, для мене це реально щось типу лазані.
Лазанья.
Просто що не такими, знаєш, не слайсами ми
Так. Єгор, викладай.
Викладаю.
викладаємо е, тісто, а просто макарони.
Макарошки на... Е, е,
Ти сам просив.
стоп!
Оп!
<laughs> Макарони е, це головне в ній, але не дуже. Тому що найголовніше, звичайно, це, та, це та, тих два соуса, це їх так можна назвати, які готуються для того, щоб е, вона мала певний правильний смак.
Ага.
Е, м'ясо, тут і свинина, і телятина перемелені.
Так, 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 так.
Е, на сковорідці трошки підсмажені разом з цибулькою, з олією, спеціями і порізаним кабачком. Все це тепер зверху можна викладати на, е, не просто вночі, можна сказати, під ранок, е, зупиняючись на повітряну тривогу, яка була е, сьогодні вночі, і, е, і далі продовжував.
Це Юрка вночі готував просто. Ну, якраз під ранок, щоб, щоб тепленька була. Угу.
Тепер це все можна обережненько викладати зверху.
Юра, пригадай, коли ти був ведучим кулінарної програми, в якому році? Як це було взагалі?
Е, а коли це було? Давайте пригадаємо.
Коли це було?
Який?
Паралельно були, е, паралельно були проекти «Зірка плюс зірка»,
дві тисячі сьомий? Третій?
Ой, це...
паралельно були «Я люблю Україну». Було в мене паралельно чотири проекти було.
Та-та-та, це...
Перший запуск «Я люблю Україну» був
Кінець нульових, здається, так? Да?
Ні, перший запуск це була Ліда Таран, потім був Потап з Настю, а потім був я з Оксаною Гутцайт і з
дванадцятого, в дві тисячі дванадцятому, мені здається, чи ні? Так.
А, три сезони було.
Нікітою Добриніним. Так, їх там
Ага.
Ну, от випуск з Лідою я дивилася, він, здається, дві тисячі дванадцятого року.
було багатенько.
От якийсь з випусків я дивилась,
Ну, от по рокам я не
Може.
може, помиляюся.
знаю. Знаєш, люди, які...
Е, поки ми згадуємо наше буремне минуле, подивіться рецепт цього дуже простого, я сказав, ведучого кулінарної програми в дванадцятому році Юрій Горбунов.
<laughs>
До речі, не проп'єш же талант. Ти так це робиш реально філігранно все. А от запечена паста вам, будь ласка.
Ну, як?
От.
Ось так. Єгор, можеш оце легенько розкласти, а я розкажу про соус, яким це все треба заливати.
Можу.
Соус надзвичайно простий, на основі звичайного масла, селянського масла,
Угу.
Так.
молока і борошна. Все це потрошки додавати от в таку мисочку, для того, щоб не було... Там найголовніше, щоб не було оцих комочків, які потім будуть відчуватися, коли ти будеш пробувати цю страву.
Ага, ага, ага.
Можна ще сюди додати, що ми ще сюди? Мускатного горіху трошки. І от е, найголовніше, помішуючи, помішуючи, розливати красиво.
А, і отак розливати, так?
Ну от у нас тут ну, практично немає цих комочків, про які ми тут говорили.
А.
Спочатку ви, ви робите цей соус. Ну, це бешамель. Ну,
Так, по
Ага, ага, ага.
чесно кажучи, це бешамель.
суті, так. Я і так про це подумала.
Так.
Багато хто ще вінчиком його так поступово розмішує, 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 щоб не було комочків оцих, так.
Це коли ти з'єднуєш всі інгредієнти, коли ти з'єднуєш борошно, молоко і е, масло, так, там не повинно бути комочків, тому вінчиком. А так можна просто отак зверху його заливати.
Це як у Дюма трьох мушкетерах, Пам'ятаєте? Бешамель! Бешамель! Це хто був там?
Ляшине! Ляшине!
А, це Ляшине був, да? А, Ляшине, точно.
Ляшине, да.
Господи, Бешамель, Ляшине. А, цей.
А нам, французам, байдуже, нам головне знати.
Ірак, Іран, да.
Да.
Подиви, як красиво.
Е, дуже красиво, дуже красиво, реально.
Це ж розмова двох дівчат, знаєш? Я так і не зрозуміла, як правильно, Іран чи Ірак.
Ой, це так про Україну, знаєш, кажуть. А грузини теж жаліються, знаєш, вони так і не знають, про штат Джорджія говорять чи про країну Джорджія, знаєш.
Ну, так і, так і живемо.
Я ще рецепт побачив, Юра, і важливо поговорити з тобою як з ведучим кулінарної програми.
Колишнім ведучим кулінарної програми.
Колись у дванадцятому році, ми ж не будемо точно, як і президентів, да.
Хоча колишніх не буває, <laughs> як президентів.
Досвід залишився ж.
Так от, там написано була перша історія, можете показати ще, щоб люди бачили, якщо рецепт, да, ви можете вивести ще. А, макаронні вироби. От ми завжди кажемо, що е, там спеції, все на світі, це все такий нюанс на смак. А от макаронні вироби двісті грам, е, розумієш, коли я чую макаронні вироби, це означає, що будь-які макарони і можна класти, вони не зіпсують. І за дві гривні, і за двісті гривень.
Ну, як тобі сказати, в такому випадку краще брати оці трубочки, тому що вони, е, ну, ну, не, не...
Ага.
Канелони, вони, здається, називаються такі крупні макаронні оці трубочки, такі великі.
Як ти сказала?
Канелони, якщо я не пам'ятаю, і в них прям всередину е, роблять начинку таку.
Канелони, так. Да. Ну, це для лазаньї, це вже для такої.
Слухай,
І от зверху ми все натираємо сирочком.
а я от подивлюся на це все і думаю, а цей соус, він через е, шар е, м'ясний зможе туди п- дістатися до макаронних виробів, знаєш?
Коли ти, коли ти все запхаєш в духовку двісті градусну,
Там все, да.
Все пропитається, да?
то повір, там все.
Все просмажиться.
Всі думки уходять, да. Все на світі. Ну, правда. двісті грам, двісті градусів треба, так?
Так.
Скільки ми маємо запікати, Юрчику, таку запіканку?
Вже майже. Ага.
Ну, скільки воно, як правило, засікається?
Хвилин сорок?
Ну, е, якщо в нас макарони в нас практично
Годинку?
сорок хвилин. сорок хвилин приблизно.
там сирі, то так, це має бути довго.
Угу.
Ну, воно ти побачиш по зовнішньому вигляду, як воно працює, як і кожна господиня, знаєш, під час відкриває духовку, пробує там, ну, не пальцем, <laughs> але різними штуками, які є в цьому, це...
Підглядає, да?
Дітей можна до школи відвести, прийти сама, включити сніданок, коли колеги ведуть, розслабитись, і якраз буде готова паста.
Ну, і нам здається, що в п'ятницю, знаєш, як в понеділок є понеділкова канапка, то в п'ятницю це має бути страва, якою треба насолоджуватись.
Ну,
Не думати про калорії, не думати про якусь там користь чи не користь.
абсолютно.
Треба...
Це і перший, і другий десерт, все на світі, так.
Так, так. Це має бути п'ятнича, так, п'ятнична страва, яка напередодні вихідних повинна...
Юра, Юра, здається, здається, ми Юру, Юру як в кріпаки взяли, знаєш? Стоїмо, я... я...
А мені здається, йому подобається. Подивись, він, він кайфує.
Подобається, але мені незручно. Я, я завжди хочу щось зробити, але розумію, що буде...
Ні, незручно це коли я до вас приходжу. Ви тут так двоє сидите, гарненько, тут такі приходиться.
Що? Ні, здрасте, приїхали. Я навіть, я,
<laughs> Починається двіжуха.
Почалося. Добрий ранок,
я навіть, я
<laughs>
Юрій Батькович.
навіть речі свої прибираю, слухай.
Да, да, да.
Ні.
Тому...
Юр, чим допомогти? Ну скажи.
Ну все, от дивися, ваш, ну, вся, вся наша
Все.
Чим допомогти? Не заважати.
присутність один з одним, вона...
Просто, знаєш, стоїмо і не дихаємо.
Так.
Юрчик
Ну що,
Е...
сам все прекрасно готує.
завжди хочеться якусь красиву музику, під яку, під яку е, треба це запхати.
Чекай, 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 там зайнято, знаєш?
Е,
Он, он, он,
Де?
та, а,
рукавички, он.
А що ви поставили
там зайнято,
Бо зараз руки будуть припечені.
сюди все? Отже ж.
там зайнято ще з минулого тижня.
Там з минулого тижня це сінічки не забрав.
<laughs> Ні, насправді, друзі, у нас немає просто сорок хвилин часу запікати, готувати, тому ми заздалегідь
Хоп. Що? Куди?
Єгор, винось його туди.
приготували одну порцію
Виношу.
Винось, винось, так.
такої запіканки, а другу зараз ставимо і до кінця ефіру вона буде готова.
Хоп. Це <clears throat> і для всіх, хто каже, що на телебаченні одна брехня, і все неправда. Будь ласка.
Да, дивіться.
Оп!
сорок хвилин готувалося, бачите?
Що це?
Це брехня.
От воно чудо, чудо сучасне українське телебачення. І тепер це можна пробувати.
Так, ви, Юрчику, бери тарілочки, бери виделочки, ножички, розрізай, а я поки розкажу, що ми
Ріжемо.
Прям ножем брати, так?
за мить побачимо в зірковому дайджесті. Друзі, там поговоримо про перший офіційний портрет короля Чарльза третього, про заручини американської співачки Лани Дель Рей і про рекордну суму грошей, за яку...
Ну давай. Так вона ж заміжня. Вона ж заміжня.
Ну, зачекай, от подивишся все одно. А тут ще
Ні, я просто...
Кому це колись заважало?
які зараз...
Оце заміжня?
Я заміжня?
Все,
А,
Я тебе прошу.
Юра все, все пояснив тобі.
то просто...
Бачиш, дорослий хлопчик. Так.
Юра, Юра.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.